Вітаю глядачів каналу Репетитор Англійської. Спілкуючись з новими друзями або просто розповідаючи про себе усно чи письмово, помічаєш, як часто вживаєш I like – я люблю, мені подобається. Конструкція to be into є гарною заміною I like. I'm into fashion. Мене цікавить мода. I'm into music. Я люблю музику. I'm into writing poetry. Я люблю писати вірші. To be змінюємо відповідно до займенників або числа. У третій особі однини is, у множині are. She's into taking photos. Їй подобається фотографувати. He's into talking about politics. Йому подобається говорити про політику. The girls are into dancing. Дівчата люблять танцювати. We are into singing. Ми любимо співати. What are you into? Успіхів вам у навчанні! Ваш репетитор англійської.